Міністерство молоді та спорту України оприлюднило перелік українських спортсменів-чоловіків, яким дозволяли виїхати з України для участі у спортивних заходах, але вони не повернулися назад у встановлені терміни. І згідно з оприлюдненим на сайті міністерства переліком, до цього списку увійшли двісті тридцять шість спортсменів. Про кого йдеться і які історії є найпомітнішими, ми детальніше поговоримо з головним редактором видання ю а трибуна крапка ком Олегом Щербаковим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Добрий день.
Тож, ну, досить великий перелік, двісті тридцять шість спортсменів. Кого б, які історії от ви б виділили окремо і чи були реакції, власне, від самих спортсменів, як вони пояснювали ці вчинки, і чи, наприклад, хтось з них збирається повертатися назад в Україну?
Так, є такий список з двохсот тридцяти шести спортсменів, який Мінспорту опублікувало. Я тут перед тим, як розповісти про цікаві історії, скажу ще, що, чесно кажучи, я не, не зовсім знаю, коли його опублікували саме. Тому що Міністерство спорту не прокомунікувало ось цю історію, і е, цей список просто от з'явився на сайті Мінспорту, і ми собі там ковирялися, ковирялися на сайті, дивилися там якісь накази, розділи, що там нового з'явилося, і тут випадково <laughs> на цей список потрапили. Тому е, те, що це стало інфоприводом у п'ятницю, здається, минулу, це тому, що ми це опублікували і звернули на це увагу, але допускаю, що цей список е, був опублікований, може, навіть трохи раніше. Ну, очевидно, що трохи раніше, але коли саме, тут я стверджувати не можу, тому що Мінспорту, мабуть, вважало не за потрібне повідомити, що от ми склали такий список. Хоча, як ми бачимо, резонанс у світі спорту і загалом у суспільстві воно виклало. Було б добре цю історію прокомунікувати. А якби ми його не знайшли, то його і взагалі, напевно, <laughs> і не знайшов ніхто.
Ну, власне, так, я якраз відкрив його на планшеті, бачимо, що тут просто перелік, однак дати якоїсь немає, просто е, імена, прізвища по батькові спортсменів.
Да?
Тож ми вам дякуємо за таку оперативну роботу, що все-таки ви зуміли побачити цей список, і ми маємо можливість про це поговорити.
Так, так.
То роз'ясніть детальніше, хто ж туди потрапив, за які заслуги і що далі.
Дивіться, є, так, є такий механізм. Щоб спортсмену виїхати за кордон, треба е, дозвіл від Державної прикордонної служби. В Державну прикордонну службу можуть відправити документи, е, мовляв, дайте цим чувакам <laughs> можливість виїхати за кордон, е, Міністерство спорту. А щоб Міністерство спорту склало якийсь список, до них звертаються представники українських федерацій спортивних або представники якихось клубів, яким потрібно з тих чи інших причин виїхати на міжнародні змагання. І як цей механізм відбувався? До прикладу, там, Шахтарю треба виїхати на літній збір або Динамо, або Дніпро один, ну, щоб підготуватись до наступного сезону. Вони пишуть в Міністерство спорту, кажуть, от у нас список, тут двадцять п'ять спортсменів, три тренери, масажист, лікар, ще там хтось, водій автобуса, дайте можливість виїхати. Міністерство спорту пише в Держприкордонслужбу, окей, галочки, все, пропустіть їх там, занесіть в систему шлях.
Причому, або це робить спортивна федерація, що нам треба кудись там виїхати, тощо. Коли федерації чи клуби пишуть такі листи, вони пишуть, вони зобов'язуються, що ось ці е, спортсмени, чи тренери, чи члени команди, вони повернуться в Україну встановлений термін. Цей термін зазвичай складає тридцять днів, однак може бути і іншим. Там ще додають якийсь тиждень, ще там щось, ще там щось. І от так стало, що певні федерації, чи представники певних федерацій чи певних клубів, які писали в Мінспорту, виїхали, але вирішили не повертатись. Кожен з них, я думаю, у всі, тут у всіх можуть бути різні, абсолютно різні причини. І от тепер, повертаючись до вашого запитання, розкажу про там найцікавіші історії. Е, наприклад, історія з футболістами Артемом Громовим, Артем Громов чи Владислав Кулич, які є в цьому списку. Е, вони виїхали на, на підготовчі збори е, зі своїми командами, а потім е, підписали контракти з іншими клубами і, відповідно, перейшли. Один перейшов грати в Азербайджан в команду «Зіря», другий футболіст переїхав на Кіпр в АЕК Ларнака, Артем Громов. Ну от, і очевидно, що якщо в них тепер є контракти, то вони не, то вони не повернулися. Але тут, знаєте, Артем Громов, наприклад, ось це прокоментував, ось цю історію, ну, чому його внесли в цей список. Він здивований, чому його внесли, а, наприклад, інших футболістів, Михайло Мудрик там, чи Ілля Забарний, які переїхали в англійську прем'єр-лігу, їх не внесли. І, і от у нього є таке запитання, у мене теж є таке запитання, я теж не розумію, чому їх не внесли в цей список, бо очевидно, що вони не повернулися, <laughs> тому що вони в Англії зараз. Ми всі це прекрасно бачимо. Але є тут ще одна така сайт-сторона в цій, в цій проблемі, яка стосується саме футболістів. Я думаю, що там це просто якісь проблеми чиновників, що хтось когось не вніс і може десь просто пропустили, може, ну, тому що ми не бачили додаткових наказів про те, щоб цим футболістам, яких не внесли, того ж Мудрика чи Забарного, ну, щоб їм продовжили дозвіл на перебування там за кордоном. Ну, я, я там передивлявся всі накази Мінспорту, не знайшов там нічого. Хоч кажучи, я думаю, що це така
Власне, пане Олеже, ми обов'язково, до речі, будемо звертатись до Міністерства молоді і спорту, будемо питати їхню позицію стосовно цього. Дуже мало часу залишається, однак хотіли б запитати, наприклад, вашу думку стосовно того, чи ускладнить цей список, наявність цього списку і розголосу у ЗМІ, подальшу реєстрацію і оформлення для того, аби наші спортсмени виїжджали за кордон далі, як це було, наприклад, культурних діячів після скандалу зі стендаперами і режисером.
сто процентів ускладнить. Сто, не, немає жодних сумнівів, що, що ускладнить, тому що, е, ну, очевидно, що, ну, є спортсмени, які до цього відповідально ставляться, виїхали, дозволили, повернулися. Є спортсмени, які до цього ставляться невідповідально.
І ті, хто ставиться невідповідально, очевидно, що якимось чином, ну, їх, їм треба звертати увагу на це. Ну, там купа шахістів виїхало, купа баскетболістів, купа хокеїстів, які взагалі не повернулись. Наприклад, команда Монте, кіберспортивна, яка також виїхала, вони вже заявили, що вони повертаються. Їм просто потрібно було дограти ще один турнір. Вони пробилися з челенджеру на наступний турнір. Там просто ще наступна проблема, що в тому, в той турнір, на який вони пробились, виступають російські команди. Я допускаю, що просто Мінспорту могло би не дозволити їм виїхати наступний раз. Тому тут дуже комплексна і непроста проблема, насправді. І якщо вже, ну, я не знаю, якщо вже спортсменам дають можливість виступати, то треба їм давати можливість виступати, а не займатися ось цим, от, знаєте, ти там виїдь на тиждень, потім повернись, а якщо не повернувся, то ти ворог народу.
Однозначно. Пане Олеже, будемо стежити далі за розвитком цієї ситуації. Вам дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Олег Щербаков, головний редактор видання трибуна крапка ком, був з нами на прямому зв'язку.